Україна то Європа.
Знімай.
Yes.
Хто популярний?
Як то? Дзідзьо, хто ж іще? Давайте заходьте на мерч.
То є моя хата, то є мій диван, але вважайте, не наставте плям. То є моя ванна, тут я
Ми сьогодні виступаємо в клубі «Саксон» і дуже багато людей чекають.
Голі дівчата бігають по хаті, голі, голі дівчата, паті в моїй хаті.
Вами обкатана програма, де входять такі круті пісні, які ще ніхто не знає. Ялта, Сама-Сама, Каділак, Сусіди, стара пісня «Я і Сара».
Стоп, ніхто нічого не говорить, я зараз звертаюся до вас по скайпу. Тишина! Вибачте мене, будь ласка, я не зміг приїхати, але є Юлік і Лесик. Вам так нормально буде чи ні? Ой, бля, я мушу йти. Руки до гори, то є я! Я щасливий, бо мені повезло. А мені, а мені, а мені повезло. Я щасливий, бо мені повезло. Скажіть тако, знаєте що? Ваня! А ну закличте, Ваня! Ходи сюди, курва! Стоп, ніхто нічого не говорить, Лесик! Тихо, тихоша, Юлі. Там шию зараз. Тишина максимальна, Іван хоче щось сказати вам!
Среди вас находится моя любимая девушка. Ее зовут Вика. Я хочу ей просто сказать, что это самый мой любимый человек в моей жизни. Это человек, ради которого я готов сделать все, что угодно. Это человек, которого я могу представить с собой в будущем. Это действительно человек, которого я очень люблю. Поэтому у меня один вопрос.
Выходи за меня!
Вика, ты станешь моей женой? Она согласна!
Я тебе кохам, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю. Чуєш? Я тебе кохам, I love you, I love you,
Лесик, а ну засмійся на камеру, так, типа, як я тебе вчив. А ну, ні, така.
Так.
Ну, Кріликс.
А ти на свої зуби подивись, ти.
Бачиш, такі в мене зуби такі маленькі, такі, як сямочки. Але я ще не стидаю, чесно.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Андрійко. Happy birthday to you. А ну самі! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Андрій, з днем народження! Галька має Степана, а я маю Сару. Бляха-муха, то капець, то капець, пес, як ми пасували. Всі дивилися на нас і офігівали. Разом я і Сара, кльова пара, роза і тюльпан. Ми з тобою, моя Сара, пара number one. Я і Сара, кльова пара, роза і тюльпан. Ну то а ми з тобою, моя Сара, пара number one.
Коротше, хочу подякувати клубу «Саксон». Ну, гарно організували, гарно прийняли. Класний клуб. Багато людей, я бачу, люди довольні. Я бачу, навіть безплатне пиво якогось чорта роздавали.
Ти сказав, дід?
Так.
Ти сказав, вони би послухали, супер.
Єдине зауваження, Лесик нині не хотів бавитися, і коли я сказав, попробуй, будь ласка, гірлянди жіночі, свої любимі, блядь, любимий третій розмір, він Як ти вона в тебе попала потім?
Любимі, але ти не по правилах зіграв сьогодні. В тебе попала зразу перед музикою. Дід.
Ну. Бачиш, що мала кинула, що, блядь, не варто було давати, що?
А, от ти і пробував, а я чому пробувати? Воно ж мене не попало.
Ну, подобається, Лесик, блядь. Твій любимий третій розмір, я, блядь, буду з тебе спорити.
Третій мій, так.
Ну, то все, було нормально, попробував. Дякую, величезне і мега популярний хто всі разом?
Дзідзьо!